Сьогодні на стадіоні «Арена Хіни» у нас відбувається захід «Великодні гаївки». Організатором такого заходу є пласт «Станиця Зимна Вода» та активне дозвілля молоді. На нашому заході зараз проводяться гаївки та банси. Після гаївки у нас будуть інтерактивні ігри, аквагрим, майстер-клас до Дня матері з виготовлення листівок. Також у нас буде благодійний ярмарок від пласту і у нас буде стрільба. І в кінці вечора, в кінці дня у нас буде ватра.
Ой, стань, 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 подоляночко, умий личко, як ти скляночку, візьмися за боки, поскачи три скоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, як ти скляночку, візьмися за боки, поскачи три скоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю.
На цих гаївках у нас є ярмарок та фотозона. Ця фотозона відтворює атмосферу невелику наших таборів.
Ми тут збираємо на потреби З С У, а саме нашому виховнику Андрію, благодійний ярмарок від пластунів. Скоп!
Не могли пройти мимо такого унікального заходу, який проводить постійно влітку Зимна Вода. І запрошує нас завжди взяти участь в благодійному ярмарку для підтримки наших Збройних сил України. Наша задача зараз максимально підтримати наших хлопців, як тільки можемо. Нам потрібно знов підняти всі свої сили, знов стати тим єдиним фронтом, яким ми були на початку війни, і знову почати допомагати так, як ми робили це колись, де ми за один день могли зібрати навіть на той самий автомобіль. От, потрібно згадати ті часи і зробити максимум для підтримки наших хлопців.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі
Загалом сердечко малюється неважко, малюється спочатку червоним або будь-яким із цих кольорів сам, ну, тобто саме сердечко заповнюється, після того малюються білі крила.
Ми організація «Активне дозвілля молоді», і сьогодні ми проводимо майстер-клас по виготовленню листівок до Дня матері.
Моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.